Для нас дуже важливі прямі зв'язки з нашими колегами, в тому числі потенціал економік Латвійської Республіки України дуже високий в контексті співпраці. І, до речі, дозволю собі статистику. В 2021 році темпи зростання нашого товарообігу по зрівнянню з 2020 мали рекордні величини. У 2020 у нас було десь 470 мільйонів доларів, а в 2021 порядка 617 мільйонів. Це зростання біля 75%. І я впевнений, що ми будемо відновлювати ці позиції, об'єднуючи наші зусилля. І, безумовно, дуже важливо, що ми торкнулися в ході нашого засідання наших пріоритетів. Для нас вони очевидні. Це, в першу чергу, логістика, маючи на увазі експортний потенціал України в умовах блокади морських портів на Чорному, Азовському морях і транзитний потенціал Латвії. І ми над цим цілеспрямовано працюємо. Це, безумовно, питання відновлення, це питання реалізації прямих проєктів по відновленню інфраструктури України з подальшим розвитком. Це, безумовно, традиційно агропромисловий комплекс, фармацевтика, переробна галузь, ну і, безумовно, інноваційна складова, галузь IT і все те, що формує енергобезпеку, особливо в умовах зеленого переходу. Це наші пріоритети, я впевнений, ми це будемо детально погоджувати, об'єднувати зусилля, і я ще раз підкреслюю, що це та основа нашої співпраці, незворотної інтеграції України в європейське співтовариство, як дуже важлива складова і колективної безпеки Європі, і перемоги над нашим ворогом. Шановні учасники засідання, я прошу до слова Олега Миколайовича Немчінова, міністр Кабінету міністрів України, голова української частини Міжурядової українсько-латвійської комісії. Прошу вас, Олег Миколайович, як наш зв'язок?
Доброго дня, дякую вам, Анатолію Кириловичу.
Доброго дня, вітаємо.
Дякую за надане слово, дякую пану Андрісу за гарний вступ. Я хочу привітати вас з початком роботи і хочу висловити чергове подяку від себе, від всього українського уряду, народу Латвії за безпрецедентну підтримку і допомогу у важкі для нас часи. Ми це цінуємо і ми розуміємо, що Латвія є тою країною, яка у відсотковому відношенні як щодо населення, так і до валового внутрішнього продукту надає одну з найбільших допомог нашому народу. Уряд України реалізує низку стабілізуючих заходів. В своєму виступі пан Анатолій розповів про ситуацію в енергетиці, яка в нас зараз є.
І, звичайно, що воно стосується не тільки енергетики, а загалом інфраструктури і відновлення економіки. Проведення сьогоднішнього засідання є одним з таких елементів активізації нашого двостороннього співробітництва. Ми плануємо в найближчий час проведення спільного засідання України-Латвійської комісії. Мали з цього приводу підготовчу нараду як з нашим послом у Ризі, так і з послом Латвійської держави в Україні. Маю надію, що ми обговоримо ці питання. Успішно працює наша державна установа Офіс із залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest, яка завжди відкрита до пропозицій і підтримки інвесторів з Латвії. Ми дякуємо пану Айнару Меджилісу, який присутній тут і добре обізнаний з роботою наших українських колег. За нашою урядовою ініціативою також створено платформу для потенційних іноземних інвесторів Advantage Ukraine, де зібрані інвестиційні пропозиції у 10 галузях. Передусім, звичайно, це оборонно-промислові галузі, а також супутні. Ми дякуємо латвійським колегам за підтримку України на шляху до повноцінного членства в Європейському Союзі. Україна бачить також великі переваги участі у проєкті Rail Baltica. Пан Кінах згадував про логістичні проблеми в зв'язку з блокуванням портів на Чорноморському узбережжі, і розвиток такої спільної ініціативи дасть можливість поширити диверсифікацію вивезення сільськогосподарської та іншої продукції з території України. Хочемо також відмітити нашу зацікавленість у розбудові спільної енергетичної інфраструктури України, Польщі і держав Балтії. Вона стосується не тільки електромережі. Україна приєдналася до європейської системи енергетичної, очікуємо такого самого кроку від держав Балтії, а також це питання регазифікації і заводів з регазифікації біля LNG терміналів і можливості постачання його в Україну. Також ми сподіваємося, що бізнес-проекти, які сьогодні в трьох царинах будуть обговорені партнерами між Україною і Латвією, будуть реалізовані і залучать інші можливі коопартнерські проекти, які будуть їх розвивати. Запрошуємо латвійський бізнес до післявоєнної відбудови України. Ми знаємо зацікавленість латвійської держави до регіону Чернігівської області, але закликаємо також розглядати і інші території, де буде цікаво працювати латвійському бізнесу. Дякую за увагу, колеги.
Щиро дякую за участь і виступ, шановний Олег Миколайович. Прошу до виступу шановного нашого колегу.
Валантіса Енбунде, державного секретаря Міністерства економіки Латвійської Республіки. Прошу вас. У нас зв'язок надійний.
Thank you. <clears throat> Thank you.
Прошу вас, пане Енбунде.
Дякую, дякую вам дуже.
Прошу.
Thank you.
Дякую дуже.
Minister Nemchinov,
Міністр Немчинов, а також шановні колеги, а також президенти і члени бізнес-ради.
Presidents I'm delighted to be with you today at Ukrainian Business Council.
Пане та панові, я, перш за все, я щаслив бути з вами сьогодні і на засіданні бізнес-наради.
Unfortunately, the meeting is taking place in the situation with us talk about cooperation at governmental
На жаль, наша зустріч проходить в такій геополітичній ситуації, що ми говоримо на бізнес-уровні, а також на уровні урядів
questions that than 9 months. The current situation calls for
про різні речі в порівнянні з 9 місяцями тому.
close reliable cooperation to support fight against Russian aggression.
Нам необхідно надійне співробітництво, нам необхідна підтримка України в боротьбі проти російської агресії.
I stand talk about to Russia
Я дуже радий бачити спротив України, такий відмінний Росії в цій боротьбі, в яку задіяна вся Європа.
aggression and security for I would like to focus on points. Cooperation, energy company Energo.
Ми власники найбільшої енергетичної компанії «Латвенерго» в Латвії, яка теж підтримує своїх колег в Україні, надаючи різні види допомоги, генератори, а також інші речі для того, щоб ваша енергосистема могла би працювати.
Energo has been very active assisting counterparts in Ukraine, providing different assistance and generators, other things that energy system could actually
І тільки вчора було підписано угода о донації ще трансформаторів для Хмельницької області, Хмельницька обленерго, 110 кіловат трансформатори.
yesterday I signed also that will donate one more transformer also for Khmelnytsk Oblast Energo, 110 kilowatt transformators. This is very important also because provide electricity
І трансформатори – це дуже важливо. Це дуже важливо також
continuous
надавати електрику і для того, щоб була постійна робота в цій ситуації.
situation. So I have to say that overall, from the government and civil society,
Я маю сказати, що зі сторони уряду, а також громадянського суспільства і бізнесу в нас є сильне відчуття солідарності з українцями, і ми мобілізували місцеву підтримку Україні і її народу.
a strong sense of solidarity with Ukraine. We have really mobilized its historically close and
Історично і політично ми є сусідами, і ми допомагаємо також Чернігівській області.
also contributing to the economic links between Latvia and Oblast. EU candidate country, Status to Ukraine was
Отримання Україною статусу кандидата в членство до Євросоюзу
European integration stage in the country towards closer
дає чітку перспективу, новий етап, а також це буде довгий шлях.
Ну, по-перше, ми просили передати нашу подяку уряду Латвії, в тому числі за дуже серйозну ініціативу, яка була підтримана і Європарламентом в контексті визнання Російської Федерації як держави-спонсора тероризму. І ми впевнені, що це також має серйозне значення для консолідації всього світового співтовариства, цивілізованого світу по боротьбі з агресором. По-друге, є прагматична пропозиція, шановний Едмундс. Ми дуже тісно також співпрацюємо з урядом Литви в питаннях, в тому числі відновлення інфраструктури України, починаючи з житлових об'єктів та іншими. І ми вже підписали ряд угод з урядом Литви по конкретним проєктам відновлення соціальних об'єктів, як приклад, в місті Ірпінь, в місті Бородянка. І це дає можливість об'єднати зусилля, щоб ці проєкти були прозорими, ресурси використовувалися адресно, з високим результатом. І плюс високопрофесійне супроводження проєкту. Якщо не будете заперечувати, ми цей пакет матеріалів через посольство Латвії в Україні в Києві спрямуємо і уряду Латвії. І я думаю, що тут є дуже хороший потенціал залучення до наших спільних проєктів структурованих об'єднань бізнесу і зміцнення дуже важливого напрямку державно-приватного партнерства, що є дуже принциповим в реалізації таких масштабних завдань. І ми в робочому порядку від ділової ради спрямуємо цей пакет пропозицій в уряд Латвії. І будемо вдячні за розгляд, ну і далі в робочому порядку прийняття тих чи інших рішень. Я щиро дякую, шановний Едмундс, за участь, і ми готові до подальшу поглиблену співпрацю. Шановні колеги, я просив би до слова надзвичайного і повноважного посла України в Латвії, шановного Олександра Павловича Міщенко. Олександр Павлович, як у нас зв'язок?
Все чую, Анатолій Кирилович, все добре.
Дуже радий вас бачити. Дякую за участь.
Дякую. Шановний пане голово, співголови ділової ради, пане міністре Німчинов, ми розглядаємо це сьогоднішнє наше засідання як підготовчий елемент до нашої спільної комісії, яка відбудеться після формування уряду в Латвії. Доповнюючи всіх попередніх виступаючих, хотів подякувати латвійській державі за надзвичайно велику військово-політичну підтримку України. Це дуже важливо, оскільки Латвія займає перше місце серед усіх країн світу по наданню військової допомоги, якщо ми враховуємо GDP країни, ВВП, тобто 41% – це надзвичайно великий внесок в нашу перемогу. Латвія дуже добре знає, з ким ми маємо справу, 50 років окупації, дві депортації, тому ніяких ілюзій Латвія не має відносно ворога. Тому це наша спільна перемога, і всі над цим працюють. У нас не відбувається дня, щоб у нас не було якогось заходу, присвяченого наданню допомоги Україні. Чи то відправка генераторів, трансформаторів, чи це автобуси, чи гуманітарна допомога, чи елементи зброї. Все це відбувається навіть зараз. В Латвії знаходиться група українських бізнесменів, які прибули сюди по лінії торгово-промислових палат і проєкту, який керується Міністерством закордонних справ Латвії, щодо надання допомоги українським бізнесменам, і розглядаємо Латвію як точку входження в Європейський Союз. Тобто це вже друга група. Відбувається у нас такий системний навчальний процес, де наші підприємці ознайомлюються, і тут активно включається наш український торговий дім, торгово-промислові палати, спілка роботодавців Латвії і інші, і Міністерство закордонних справ. Я хотів би відзначити, що Міністерство закордонних справ Латвії не тільки надає нам політичну підтримку, в багатьох випадках вони самі донують наші витрати. Наприклад, вони тримають програму по наданню допомоги українським пораненим бійцям. Вже 98 наших солдат прибуло по цій лінії саме завдяки підтримки Міністерства закордонних справ. В Латвії є дуже відомий реабілітаційний центр саме для тих бійців, які втратили кінцівки. І це дуже важливо, тому що протези, вироблення протезів і надання допомоги таким нашим солдатам – це надзвичайно величезна справа, і це обов'язок української держави допомогти цим пораненим. Зараз у нас відбувається якраз чергова група поранених знаходиться в Латвії, і їм надається всіляка допомога. Ми буквально от зараз у нас бере участь директор департаменту економічних відносин пан Егелс. Ми з ним вчора тільки розсталися. У нас не проходить дня, щоб ми не мали контактів або по політичним справам в Міністерстві закордонних справ, або по економічним також. І інші, хто у нас сьогодні в порядку денному, це мої постійні щоденні партнери по тій роботі, які ми проводимо, або це по лінії міждержавних зв'язків надання допомоги, або по лінії муніципалітетів, по лінії бізнесу.
І навіть окремих приватних ініціатив. Тобто Латвія усвідомлює ситуацію, в якій ми знаходимося, розуміє, що це їхня також участь в боротьбі з російським агресором, надає нам допомогу по всіх напрямках, яких можна. Оце цінність Латвії, і ми шануємо і дякуємо наших партнерів за те, що як на двосторонньому рівні, так і в інституціях, де ми не присутні сьогодні, а це НАТО, Європейський Союз, Латвія піднімає голос за нас так само, як за себе. Тому, шановні друзі, ми вас дякуємо і просимо продовжити цю роботу, тому що наш курс відбудови України, він поєднаний і з вступом до НАТО, і з вступом до Європейського Союзу, ми іншого не бачимо. Ваш досвід як в наданню допомоги підприємцям нашим, або це сертифікація продукції, це теж дуже важливо. Ми провели дуже успішні декілька виставок міжнародних, де брали підприємці нашу участь, зокрема Рига Фуд, це найбільша в цьому регіоні світу виставка, і завдяки підтримці Латвії ми мали безкоштовно національний стенд, де було 50 підприємств українців. Так от, дуже цікаво, що продукція, вона має тут попит, але із-за того, що інколи не сертифікована, немає відповідної сертифікації, прийняти її в Європейський Союз неможливо. Тому цей досвід Латвії в наданні сертифікації також дуже важливий, я вважаю. Інша сфера – це релокація наших підприємств оборонного значення на території Латвії. Латвія демонструє усіляку готовність. У нас є окрема програма по співпраці з Укроборонпромом. Вже декілька підприємств заявило про свою і надали пропозиції Міністерству оборони щодо можливості якраз використання площадки Латвії для продовження виробництва необхідних для української армії допомоги. В цілому ми оцінюємо як дуже позитивно. Я знаю, що всі колеги мають свою співпрацю. Ми лише координуємо ті і інші контакти. Ми розглядаємо, що саме робота нашої комісії це буде тим опорою, базисом для нашої економіки, а економіка, відповідно, бюджет, а бюджет, відповідно, допомога армії.